А у вас є ефірні олії? Якщо ні, я вам можу цьому допомогти. Компанія youngliving в цьому місяці класно має пропозицію. Якщо ви купуєте стартовийнабір, безкоштовна доставка, а це мінус 10 євро з вашого бюджету. І ще компанія подарує косметичку для ефірних олій, де ми можемо достати це все і гарненько так виставити такий боксик для цього. Що ви ще отримаєте, коли зареєструєтесь в цьому місяці? Це безкоштовна аромашкола від нашої аромаакадемії, де є базове навчання про ефірні олії, де ви зможете дізнатися багато чого, як їх використовувати, тому що з ефірним олією дуже важливо. Можна як собі допомогти, так само і нашкодити. Тому це дуже важливе навчання, і ми це маємо і даємо для всіх, хто приходить на спільноту. Що ви ще отримаєте? Ви отримаєте від мене безпосередньо wellness-консультацію, тому що я для вас стану вашим наставником в світі ефірних олій. Коли до вас прийдуть олійки, ми з вами проведемо консультацію, я вам розповім про кожну ефірну олію, як використовувати, що для вас потрібно і як краще. Тому приймайте рішення, пишіть в коментарях або мені в особисті, і я вам допоможу зареєструватися, і щоб до вас так само приїхали ці ефірні олійки, які будуть допомагати проживати ваше життя.